Якщо вам подобається вивчати італійську мову за допомогою картинок, то на моєму сайті ви можете придбати електронні книги Італійська мова з картинками. Для вас величезна знижка. Посилання в описі під відео. Форце Армате. Збройні сили. Форце Армате. Лезер Armia le esercito, il soldato soldat, il soldato, le munizione. Boєприпаси. Le munizioni il carro armato tank, il carro armato, la cartuccia патрон ла картучча ла пістола пістолет ла пістолла ла портарей авіаносець ла портарей ла бомба бомба ла бомба лесплозіоне вибух лесплозіоне Іль канони. Гармата. Іль канони. Ла лотта. Боротьба. Ла лотта. Ла діструціоне. Руйнування. Ла діструціоне. Ла бомба а мано. Ручна граната. Ла бомба а мано. La difesa обороna. La difesa. Lo stemma. Herb lo stemma. Le sposione. Виbuch. L'esplosione. Il caccia bombardiere. Винищувач бомбардувальник. І Caccia bombardiere, La marina. La Marina. La mascara antigas, проtigas. La mascera antigas. Lelmetto. Шолом. Il Pilota. Pilot. Il Pilota. La guardia, Караульний. La Guardia. La Марча марш ла марча ла паче мир ла паче ла медалья орден ла медальям ле манетте наручники ле манетте ларесто арешт ларестом или філо спинато Колючий дріт. Иль фило спинато. Ла бомба атомика. Атомна бомба. Ла бомба атомика. Иль раццо. Ракета. Иль раццо. Иль соммерджибиле. Пидводный човен. Иль соммерджибиле. Иль тираторем Стрелок. Иль Тираторем. Іль, кольпо. постріл, Іль, кольпо. Ла рівольтелла. револьвер, Ла рівольтелла. карикаторем, обойма, карикаторем. Карабіна. карабін, Карабіна. ларматурам, обладунки, ларматурам. Иль фучиле рушниця, il fucilem, luniformem, forma, la sorvelianza, спостереження. La sorvelian. La guerram, vina. La guerram. Mirinom, прицил. Мirinom. Іль Вінчиторе, переможець. Іль Вінчиторе. Ла Вікторія, перемога. Ла Вікторія. Глорія Аль Україна. Слава Україні. Глорія Ал Україна.